Ми продовжуємо нашу серію лекцій з програмного забезпечення видавничих систем, підготовка до модуля, можливості їх практичного використання. Намічені в статті способи обліку обсягу електронних видань шляхом приведення їх до єдиного показника царку, тобто цифрового аркуша, можуть знайти застосування в наступних напрямках. Їх є 5. Перший. Облік обсягів продукції медіавидавництв для внутрішнього і зовнішнього використання. Другий. Обґрунтування ресурсоємності та вартості проектів електронних видань для бізнес-планування. Третій. Обґрунтування вартості електронних видань для видавців і споживачів продукції. Четверте. Державна статистика видавничої діяльності в Центрі електронних видань. Державний облік обсягу електронно-інформаційних ресурсів країни. І п'яте. Облік обсягу цифрових архівів і цифрових бібліотек. Практичне використання цифрових аркушів стане можливим після того, як буде створене спеціалізоване програмне забезпечення, яке буде автоматично визначати обсяг електронних видань, або відповідні модулі будуть додані до існуючих програм управління інформаційними ресурсами. Звичайно, слід розробити та узгодити XML-схему для опису обсягів, яка повинна містити не тільки число цифрових аркушів, але і складові, з яких це число утворене, а також опис методики підрахунку. Розроблена нами програма «Мисленне дерево» містить модуль збору статистики, який вміє підраховувати кількість авторських аркушів тексту, число та загальний обсяг зображень та медіафайлів, число вершин структурних елементів видання. Отже, спрощено обсяг видання у форматі ЕМД можна підрахувати так. Сума царк дорівнює число авторських аркушів тексту плюс число зображень поділити на 100, плюс об'єм звукових файлів у мегабайтах поділити на 10, плюс число вершин розділити на 1000. У зв'язку з тим, що мисленне дерево 2.5 не вміє рахувати піксельність зображень, ми спрощено приймаємо, що одне зображення рівне 0.5 мегапікселів, тобто 800 до 600 пікселів, що загалом відповідає практиці нашого видавництва. Обсяг звукових файлів також спрощено рахуємо як 1 мегабайт хвилину. Ось приклади розрахунку обсягів. Назва, текст, зображення, звукові файли в мегабайтах, число вершин в аркушах, цифри.
Наприклад, назва Качанівка. Текст 12.2, зображення 196, звукові файли 36, число вершин 297, цифр 18.1. Храми Поділля. Це назва. Текст 98.5, зображення 2294, звукові файли 0, число вершин 37 136, цифрових аркушів 158. Назва Україна. Текст 38, тобто 388, зображення 0, звукові файли 0, число вершин 27, цифрових аркушів 4155,9. Отже, обсяг диску Україна 13-18 століття в 230 разів більший за обсяг диску Качанівка, а діаметром обох дисків однакові і дорівнюють 120 мм. Програма «Мисленне дерево» версії 3, яка зараз розробляється, буде містити більш досконалий калькулятор цифрових аркушів. Своя рука владика. Дякую за увагу. Далі буде видавнича діяльність, комп'ютерні видавничі системи.